Всім привіт! З вами Ден, і це у нас тридцята частина модів для народу. Сьогоднішній мод дуже схожий на десяту частину модів, там де були динаміти, адже тут у нас також велика кількість динаміту. Перейдемо до першого, це у нас слайм динаміт. Має він ось такий крафт, ставимо та й підпалюємо. Це один з найцікавіших динамітів в цьому моді, адже він скрізь все заповнює слаймами. Ось так це виглядає. Тобто можемо їх поставити навіть ось декілька, ну, десь в такому радіусі. Десь так. І підпалити відразу всі три. Тому що це взагалі дуже прикольно. Ну, дивіться, просто перетворюється і, ну, взагалі це дуже класно. При тому це доволі глибоко, ось на такій висоті ще досі, ось ще ламаю, ще. Ну ось, дуже глибоко воно. На блоків п'ятнадцять, десь двадцять, оце десь так. Далі в нас іде динаміт губка. Він має ось такий крафт, і його потрібно використовувати в воді. Ставимо, наприклад, ось тут, підпалюємо і чекаємо. Зараз вся вода пропаде. І ось дивіться, в ось такому радіусі пропадає вся вода. Це, звичайно, набагато швидше, чим просто так губками розставляти. Далі в нас іде нічний динаміт. Нічний динаміт я зараз умикати не буду, тому що коли ми підпалимо і він підірветься, просто настане ніч. Тут нічого цікавого немає. Далі в нас іде динаміт з стрілами. Має він ось такий крафт. До речі, цікавий крафт, адже використовується дуже багато стріл, тридцять шість. Ну і тут от нічний динаміт ось так от крафтиться. Так, підпалюю. Зараз заодно й приберу погоду. Як ми бачимо, стріли розлітаються, зараз повинні впасти. Ось. Взагалі цей динаміт, ну, такий собі, адже стріл дуже мало. Навіть я не здивуюся, якщо менше, ніж ми використали в крафті. Динаміт з наковальнями крафту немає. Ставимо його і активуємо. Оце взагалі цікавий динаміт, адже дивіться, скільки наковалень. Ось, дивіться. Ну, штук, я не знаю навіть, штук п'ятнадцять, десь так. Далі у нас іде динаміт вулкан. Має ось такий крафт, плакучий обсидіан використовується. Підпалюємо. І чекаємо. Зараз просто багато динаміту, яке розлітається, ну, нічого такого я не бачу в цьому. Трішки голосно, напевно. Потім в нас іде супервулкан динаміт. Ну, ось такий крафт. Просто трішки сильніший, набагато їх більше буде. Зараз чекаємо. Ну ось, всі вони. Не дуже цікаво. Ну, ось так, приблизно. Далі в нас іде Y-динаміт. Y-динаміт, він просто прориє нам таку здорову, зараз покажу. Має він, до речі, ось такий крафт. Де він? Ось такий крафт.
Ось. Ну, дивіться, яка кількість динаміту. І ось такий тунель. Дуже глибоко, прям донизу, взагалі допомагає нам пошукати щось в шахті. Ну і крафт в нього не тяжкий. Я взяв наступні вісім динамітів. Це в нас маленький динаміт. Взагалі не цікаво, тому що це простий динаміт, який розбивається на чотири шматочка. Тобто з одного простого динаміту отримується чотири таких маленьких. Далі в нас іде ось такий динаміт, який також не має крафту. Але він дуже смішний. Ну, прикольний взагалі, дивіться, ми його підриваємо. І в нас з'являються ось такі от кролики. Їх тут багато. Це зазвичай можна використати, якщо ви, наприклад, з друзями граєте чи ще з кимось. Далі в нас іде цей динаміт ми пропустимо. Бджолиний динаміт. Бджолиний динаміт цікавий сам по собі. Крафт простий, але зараз покажу. Дивіться, які цікаві текстурки, до речі. Ох, не те підпалив. Адже спавняться бджоли, зараз заспавняться, які потім підриваються. Зараз вони розлетяться трошки. Так, чекаємо, чекаємо. Щось вони не хочуть підриватися. Як перший раз тестував, то вони підірвалися. Ну, не хочуть підриватися, ми ж їх не змусимо, правильно. Тому давайте перейдемо до наступних динамітів. Це в нас метеоритний динаміт. Ну, тут простенький крафт. Ну і, в принципі, нічого цікавого. Зараз прилетить. Ну ось, просто прилітає динаміту багато. Відлітаємо. Цей динаміт також я буду пропускати, адже він спавнить три візера. Тобто ось такий крафт, це добре для фарму ось таких от зірочок. Але відразу спавниться аж три таких візера. Потім у нас іде динаміт з магічного слизу. Зараз. Ось активуємо. До речі, має він ось такий крафт. І ось так це виглядає. Тобто той самий слиз, але фіолетовий. Ось такі от блоки додає цей мод ще. І ми на ньому можемо ось так от пригати. Дивіться, просто стрибаємо і стрибаємо. Коли на слайм-блоках ми навпаки не так сильно, то тут ми взагалі підлітаємо. І крафт не тяжкий. Далі у нас іде гліч динаміт. Має він ось такий крафт. Ну, він просто замінює всі блоки, зараз побачите. На ось, на ось такі от кубики, зазвичай вони коли не прогружені текстури. І ми також на них можемо високо пригати. Дуже схоже на он той от магічний слиз. Переходимо до наступного, це у нас ось такий от динаміт, має він ось такий крафт, ну, простенький. І він також викликає дуже багато динаміту, але в сторони. Зараз почекаємо. Ось так от. Просто все розлітається і підривається. Тобто також нічого такого цікавого. Ну, цю бомбу навіть тестувати не буду. Це у нас ядерна, міні-ядерна бомба, ось такий крафт. І ось у нас сама ядерна бомба, використовується діамантовий блок та чотири таких міні-ядерних бомби. Цю я все-таки покажу вам. Ставимо і підриваємо. Зараз, звичайно, буде багато вибухів.
Ну, ось так от приблизно. Це не такі великі масштаби, нормально взагалі. Цей динаміт також не дуже цікавий, пов'язаний просто з респавном гравців. Також викидуємо. Далі у нас іде ось такий от шторм динаміт. Ну, взагалі назва дуже класна, але по суті нічого такого. Адже зараз буде спавнитись динаміт. Ну, типу по спіралі, але потім знову розкидається. Ну, і майже передостанні динаміти. Ось так виглядають. Кристальний динаміт, який ніяк не крафтиться. Ну, він просто має дуже малий радіус вибуху, ось такий приблизно. Майже як простий динаміт, на мою думку. Далі в нас іде цікавий динаміт, тому що це вірусний динаміт. Зараз ми отримаємо дуже круті ефекти. Ось дивіться, ми отримали яку? Слабкість, отруєння, нудоту і повільність. Ну, мене дуже добре ковбасить, звичайно, але я краще відлечу та очищу ці ефекти. Відразу введу команду Effect Clear. Все, є. Далі в нас динаміт Супершторм. Ось такий крафт. Відразу активуємо, щоб довго не затягувати. Тому що в мене та десята частина вийшла хвилин на тридцять. Але тут динамітів менше, ну і вони не такі цікаві всі, щоб їх всі показувати. Ну, цей динаміт можна також пропустити, це ще трішки сильніше, ніж ось та ядерна бомба, що там десь була. Далі в нас іде ось такий динаміт, який має, ну, простенький крафт доволі. Також зараз розкине нам трішки динаміту. Ну, вони не сильно відрізняються між собою, просто є покращеними версіями. І ось приблизно так. Так, далі в нас іде ось цей, начебто, якщо не помиляюсь. Ну, тут крафт, звичайно, не такий простий. Ставимо. На ньому зображений знак оклику. Ось так от. Приблизно у формі, я не знаю, півкуба, щось по типу того. Так, далі в нас іде блискавичний динаміт. Має він ось такий крафт. Але мені подобається ось цей динаміт, де всі блискавки б'ють в одну точку. Оце класний динаміт. Але оцей динаміт, він фокусує всі блискавки в одну точку. Просто дивимось. Ось, відлітаємо трішки. І дуже гарні спецефекти. І останні два динаміта. Це в нас ось такий динаміт, пов'язаний з лавою, і ось такий титанова ядерна бомба. Давайте глянемо спочатку цей. Крафт я не знаю, показував вже. І ось так приблизно це все виглядає. Трішки навіть в мене підлагнуло, але все в вогні, все палає. Ух, навіть великий радіус доволі. Ну тут в воді все нормально. І останній динаміт, що є в цьому моді, це в нас титанова ядерна бомба. Дивимось на крафт. Ось такий крафт. Дві використовуються мегаядерних бомби, потім ще алмаз, незеритовий злиток, ну, все використовується. Ставимо і відлітаємо. Так.
Ну ось постійно підривається, навіть ось вівця зависла, ще одна вівця, і ще якісь моби, кролики. Ну, приблизно ось так це виглядає. Тобто вона доволі сильна. Я навіть експериментував, за один раз я підірвав двадцять п'ять таких. Ну, нікому не рекомендую, тому що в мене це підривалося хвилин десять-п'ятнадцять, прийшлось перезавантажувати світ. Тому нікому не рекомендую. А посилання на цей мод буде в описі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!